Звичайно, що я хотіла все дізнатися про свою майбутню свекруху, адже я не якась там молода дівчина, аби стояти і тремтіти під суворим поглядом, думаючи, як то краще себе подати. Мені, слава Богу, вже 40, досвід теж є, тому і вчинила так. Де ж я знала? Мене звати Марія, мені 40 років, скажімо так, і я їхала на знайомство зі свекрухою. Думаю, що й ви здивувалися, чому я їду, а не мій коханий Степан мене веде на знайомство. Справа в тому, що Степан поїхав раніше підготувати матір до події, мовляв, вона вже не зможе стіл накрити, а буде з того дуже переживати. Я їй допоможу і продукти купити, і приготувати, бо як щось не по її, то вона каменя на камені не залишить. Сказав і поїхав. І що я про те все мала думати? Звичайно, що те, що свекруха жінка з характером, але я вже жінка з характером. Пригадувала, як колись тремтіла на такому знайомстві, коли вперше мала виходити заміж. Хлопець просто залишив мене сам на сам з матір'ю, мовляв, якось порозумієтеся, а мені футбол дуже хочеться подивитися. А вона мене всі ті тайми екзаменувала і випитувала за родичів до сьомого коліна. І життя мені теж так пішло, як і перше знайомство. Чоловік весь час лишав мене сам на сам з найменшими проблемами, а зате свекруха з усього роздувала слона. Отак прожила 5 років, а потім сказала собі, що нема за що мені отак молодість свою марнувати. То було моє найкраще рішення. Роки минали, але я ніяк не могла собі знайти чоловіка. Чомусь траплялися всі такі, як мій перший, щоб мене в Польщу на полуницю, а самі перед телевізором сидіти. Так мені роки пролетіли в тому постійному дні бабака. Коли ж Степан сказав мені про те, що буде матері допомагати, то я мало від радості до стелі не підскочила, адже це був перший чоловік в моєму житті з таким вихованням. Тому мама його точно захоче якусь молодшу і вродливішу невістку. Я була в тому певна. І ось з такими думками я й наважилася на те розпитування. Отож пішла я на автобус до того села і почала свою сусідку розпитувати, чи знає вона таку-то, що має сина такого-то. Та на мене глянула і каже: «А чого ж не знаю, та її все село знає». Ну, думаю, значить все. «А ти чого питаєш?» – каже мені. Та питаю, бо з сином її зустрічаюся і хочу знати, що вона за людина, бо як такий має норов, то я вже точно їй не сподобаюся. Так, не сподобаєшся, кивнула жінка, ти ж на його хату рота роззявила.
Та на яку хату, у мене своя є. Я вже просто родину хочу, розумієте? Щоб і дитинка була, і борщем квартира пахла, щоб зранку буркотіти, що він з мене ковдру перетягує на свій бік, щоб чекати його додому, дивитися, як він смачно уплітає, і питати, чи йому ще добавки, розказувати, що син сказав перше слово, а донька намалювала на стіні квітку. Ой, та що я вам розказую? Настрій був зіпсований. Я відвернулася до вікна і вже й їхати не хотіла, бо навіщо трястися туди годину, коли тебе за хвилину від воріт завернуть. За вікном миготіли дерева і будинки, підкидали на ямах, що означало, що ми вже близько і з'їхали з траси. «Поможеш мені з сумками?» – спитала балакуча сусідка. Звичайно, взяла я її важкі сумки. Коли вийшла з автобуса, то я почала зазирати за коханим, а він вже підбіг та взяв мої сумки, цмокнув в щоку і каже до сусідки: «Мамо, я ж купив все, навіщо ви ще в місто їхали?» «Ти купив не те», – буркнула та, а я мало там і не впала. Йдемо вулицею, люди на нас дивляться, бо ж розуміють, що до чого, мовчимо. Так само мовчки зайшли до хати, мовчки сіли за стіл, їмо в тиші. Я собі думаю, що як зараз Степан встане і піде, то я так само піду з хати. То як тобі моє частування? Нарешті спитала свекруха майбутнє чи ні. Дуже смачно, видно, що все натуральне. То Степан готував, 2 дні крутився, аби тобі сподобатися. Він мені давно подобається, усміхнулася я і взяла чоловіка за руку. Ну, як йому подобаєшся, то й мені, сказала та і вийшла за столу та перехрестилася. Моя мрія здійснилася. У нас маленька донечка. В квартирі пахне борщем, і Степан бурчить, що йому мало місця на ліжку, бо донька спить впоперек. Свекруха бурчить, що ми вже її погано виховуємо. Щастя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.